Сьогодні банківський депозит – один з найпростіших та найбільш вигідних механізмів для отримання прибутку. До того ж, це безпечно. Повернення коштів гарантоване. 98-го року на час створення фонду гарантування вкладів фізичних осіб розмір відшкодувань був у 400 разів менший за теперішній і становив 500 гривень. Зараз це 200 тисяч. За весь період роботи установа повернула клієнтам проблемних банків понад 7 мільярдів гривень. Про особливості гарантування банківських внесків дивіться в програмі «Банки клієнтам». Фонду гарантування вкладів 15 років. Як зростали гарантії? Як швидко можна забрати гроші з проблемного банку? Українська модель захисту банківського вкладника проста і ефективна. Виглядає воно так. Депозити в Ощадбанку держава гарантує повністю, в будь-якому іншому банку 200 тисяч гривень на одну особу, включно з відсотками. Якщо банк не може повернути клієнтам гроші, виплати проводить фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Каждый вкладчик имеет право обратиться в фонд
Олена Шарова – професійний менеджер, працювала в комерційних та державних фінансових установах. З 2011 року очолює фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Життєве кредо – отримувати задоволення від усього, що робиш.
за получением гарантированной суммы в период, если банк находится во временной администрации либо пошел в ликвидацию.
Зараз фонд виплачує гроші вкладникам 10 банків. Станом на 1 вересня клієнтам Таврики вже виплатили 1,8 мільярда гривень, вкладникам РД банку – 442 мільйони. Внески також повертаються тим, хто раніше довірив свої кошти таким фінансовим установам, як «Базис», Інноваційно-промисловий банк, Банк «Столиця», Соцкомбанк, Володимирський, Діалогбанк, Синтез, Земельний банк. Свої гроші з проблемного банку вкладники можуть отримати вже за тиждень після визнання його неплатоспроможним. Це зазначено в новій редакції закону, який набув чинності торік.
Питання фонду гарантування вкладів фізичних осіб, ну, я б сказав, що це дуже важливий був крок назустріч населенню.
Артур Загородников – банкір з понад 20-річним досвідом роботи, голова Комітету Незалежної асоціації банків України, заступник голови правління Комерційного банку. Життєве кредо – розвиватися особисто і розвиватися корпоративно.
Тому що в минулому році, як ми з вами пам'ятаємо, наприкінці 2012 року з'явилось нове законодавство, нове законодавство щодо Гарантування вкладів фізичних осіб, новий закон вийшов, який ще більше зміцнював довіру населення.
Про зростання довіри свідчить і динаміка депозитних портфелів банків. За перші 7 місяців року, за даними Нацбанку, обсяг гривневих внесків зріс майже на чверть – до 418,7 мільярда гривень.
Структура депозитов меняется, то есть в сторону национальной валюты.
Олексій Рудий очолює департамент ризик-менеджменту банку, член підкомітету «Ризики та резерви» Незалежної асоціації банків України. У фінансовому секторі працює близько 10 років. Життєве кредо – бути цілеспрямованим та ефективним.
Объем депозитов растет в банковском секторе. Все это создает предпосылки для уверенности в завтрашнем дне.
З удосконаленням законодавчої бази вкладники банків отримали низку переваг, серед яких найважливішою для клієнтів є швидкість отримання своїх коштів. Тож термін початку здійснення виплат скоротився з 2 місяців до 7 днів.
З'явилось багато нових механізмів захисту населення, тому що фонд отримав нові повноваження щодо банків, в яких спостерігаються деякі негативні тренди. І у фонду зараз є усі можливості для того, щоб дійсно захищати населення від будь-яких коливань.
Зараз на рахунках фонду 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. У разі виникнення проблем у якогось банку грошей вистачить усім, заявляють в установі.
Денег достаточно, и беспокойство это для вкладчиков не должно никаких создаваться. 99,5% вкладов физических лиц полностью покрываются гарантией фонда.
Это дает в первую очередь уверенность вкладчиков в том, что в банк, который входит в гарантирование, можно и нужно нести деньги, чтобы размещать на депозиты.
Микола Ільїнов. У банківському секторі працює 15 років. Заступник директора департаменту роздрібного банкінгу. Спеціалізується на розробці інноваційних продуктів для малого та середнього бізнесу. Життєве кредо – приносити користь іншим.
Потому что далеко, ну, не каждый банк может там похвастаться каким-то там великим брендом международным. Вот. Но зато, когда вкладчик приходит и видит условия банка, если они ему подходят, то какая-то доля сомнений есть, а нести в этот банк деньги или нести. Но если там есть обычно логотип фонда гарантирования вкладов, да, если банк позиционирует себя как участник, то, конечно же, это большой плюс. Тем более, что сейчас сумма 200 тысяч гривен, это достаточно, это больше, чем средний депозит в банковской системе.
Наразі середній розмір вкладу становить близько 8,5 тисячі гривень. За час існування фонд виплатив кошти вкладникам 34 неплатоспроможних банків. Відшкодування отримали 400 тисяч вкладників. Найбільший обсяг виплат був здійснений фондом у кризовий період з 2009 до 2010 років – понад 3,3 мільярда гривень. Та навіть тоді збоїв у виплатах не було. А торішні зміни у профільному законі зробили процедуру простішою, а термін виплат значно коротшим. Попереду нові рубежі для нашої банківської системи, яка теж очікує на підписання угоди з ЄС.
За моєю інформацією, я так очікую, що як тільки ми підпишемо цю угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми вже навесні будемо мати зростання банківської системи.
Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, має досвід роботи в Національному банку України та Міністерстві фінансів. Життєве кредо – завжди діяти правильно.
І тоді фонд буде не витрачати кошти на проблемні банки, а навпаки збирати гроші від здорових банків, від збільшення обсягу банківських депозитів і капіталу.
Розмістивши свої заощадження в банку, ви можете не лише зберегти їх, але й примножити. Однак, перш ніж віднести кошти до фінансової установи, ретельно вивчіть умови договору з банком та переконайтеся, що ваш внесок підпадає під гарантію. Внески, за якими не виплачуються відшкодування, перелічені у 26 статті Закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Фонд відмовить у компенсації в разі, якщо кошти передані банку в довірче управління. Внесок менший 10 гривень. Вклад оформлений як сертифікат на пред'явника. Внесок розмістила фізична особа, яка надавала професійні послуги банку. Це юристи, аудитори, радники та інші особи, якщо з моменту надання послуг минуло менше року. Вкладнику встановлена індивідуальна відсоткова ставка, депозит у банківських металах, внесок розміщений у філіях іноземних банків. Вклад оформлений фізичною особою-підприємцем. Вклад є предметом застави та забезпечує виконання зобов'язань вкладника перед цим банком в обсязі таких зобов'язань.
Все остальные вклады в размере 200 тысяч, независимо, сколько у вас там будет этих счетов, все гарантируются. Валютные вклады в том числе гарантируются, только они выплачиваются фондом в национальной валюте по курсу.
Якщо у вас є вільні кошти, які ви хочете покласти до фінансової установи, але сума вкладу перевищуватиме гарантовану, фінансисти радять відкривати депозити в кількох банках. Та якщо ж сума вашого депозиту більша за 200 тисяч гривень, не варто панікувати. Повернути залишок можна трохи згодом, після реалізації майна проблемної фінустанови.
Могу сказать, как лицо, несмотря на то, что я банкир, но пострадавший в одном из лопнувших банков,
Руслан Співак, кандидат економічних наук, керівник стратегічних проєктів банку. У фінансовому секторі працює понад 10 років, паралельно займається науковою діяльністю. Життєве кредо – не залишатися на місці, треба рухатися вперед.
могу сказать, что у меня только позитивные впечатления от работы Фонда гарантирования вкладов, ибо я абсолютно вовремя получил ту компенсацию, которая установлена законодательством. И, как по мне, вот этот шаг к увеличению суммы компенсации, он был очень правильным. Это фонд, который является вот тем самым гарантом доверия многих вкладчиков к банковской системе.
Сьогодні до фонду гарантування вкладів входить 175 банків. Вони формують більшу частину бюджету установи. Відбувається це так. Кожен банк сплачує початковий збір, коли вступає до фонду. І далі щомісяця відраховує до фонду 0,5% від залучених депозитів у гривні та 0,8% від валютних внесків.
Затем у нас есть поступление денежных средств от нашей инвестиционной деятельности, это от размещения в государственные ценные бумаги. Это единственный вид размещения, где фонд может вкладывать свои денежные средства и получать доходы. Потому что часть денег у нас используется на выплаты, а какая-то часть все равно остается в резерве. И мы также, как и любая структура, обязаны получать доходность для того, чтобы выполнять полноценно свою дальнейшую функцию.
Банкіри прогнозують, система відрахувань до фонду вдосконалюватиметься і гарантована сума зростатиме. Отже, депозит сьогодні залишається одним із найкращих способів убезпечити свої гроші. Навіть якщо у фінансової установи виникнуть проблеми, гроші вам швидко повернуть і навіть з відсотками.